Усім доброго дня. Коротше, ми перестали вже сіяти сою, будемо досівати гречкою. Коротше, приїхав я подивитись на що у нас тут по всходам робиться. Коротше, це поле під ноутілом було у нас років шість. Тепер ми з братом поділили, там йому треба було сої посіяти. Він віддискував, а я ось довідкультивірував. Він сіяв на тиждень раніше, чим я. Ну, коротше, що дисковка і що культивація по ноутілу. Разниця сої, ну, просто шалена. Ну, ви бачите, да? Чик. Разниця видно. Тут дисковано, тут культивіровано. В один день посіяно, на тиждень раніше. Тут грудка після дисковки, видно. Конкретно. Ну і соя зійшла. Переху... І тут вже, як ви бачите, брат оприскувачем пройшов. Тож він вже забирав бур'яни. Воно вже є такі підсохші, а є вон гадіна лізуть знов. Ну, коротше, прийдеться йому ще разочок тут працювати. Потім я. Так як в мене там були другі поля, я тут. Тобто ж це тут культивіровано видно, так? Потім ми що робимо? Ми міжряду тут сплошний посів. От буде інтересно молотити. І переходимо культивація, і сразу посів тридцять чотири. Ну, коротше, на тиждень пізніше. І бачите, ні одної грудочки. І тридцять чотири. Ну і присутні ось до вискакують невеличкі бур'яни. Тут ще ні разу ми не робили ніякої гліфосата, коротше, ну ще ми навіть тут не, цей, не кропили. Тобі ж є ось до мишій вилазить. У нас передають ще дня два дощі, потім ще трошечки похолодання. І зайдемо сюди вже. Ну, є де-не-де бур'ян, бачите, редька. Редька вискочила. Таке ось то є, щось вискакує. Щось похоже на лободу, ще тут десь. Ну, коротше, ось до ще цих два дня дощику і похолодання. І ми, коротше, зайдемо тут теж перскати будемо. Тільки тот вопрос, що там треба буде ще раз. А тут я постараюсь за один раз забрати все. Ну, коротше, ви поняли, да? Разниця в тиждень посіва. тридцять чотири рулить. Бачу, мишічик трошки буде. Ну нічого, ми ще сюди бабахнемо і все. Ще деяка соя довсходить. Ну, поле зелене. Ну, не від бур'яну, ви поняли, це від сої. Ну і там.
Така вот ситуация. Так, насчет клеща. Что-то его где-то тут что-то кусало. А може, град був. Судя по тому, що цей. Ну, поки я кліща не бачу. Нас на два дня передають, походу, двадцять днем, ночью одинадцять. Жара впаде. Ну, я думаю, що був град тут, більш всього. Почовпло, тому що навіть і бур'ян, бачите, погризений. <laughs> А може, й був кліщик, хто його знає. Ну, не бачу я його. Думаю, що все-таки це град. Бо не на всіх, походу. Ну і зелена не пожовтіла нічого. Є ще деяка вон всходить соя. Коротше, я думаю, що я не пожалкую, що я цього року посіяв на тридцять чотири міжряддя і буде все чики-піки. тридцять чотири рулить. Ну тут кінець, походу, поля, як завжди, тут мишю там бачу частіше. Де-не-де присутній бур'ян, пам'ятаєте, ми там лисячі нори були. Сапалін там в мене приймався. Крутий гербіцид. Вовчок там був. Ну він же, коротше, був мені в коліна, коли я заходив культивувати стерню тут. Ну бачите, ось тут ще є пожнивні рештки пшениці. Того року, да, тут була пшениця. Дивіться, пшениця, ось до соя, поза того року соя була. Ще якщо хорошо поритись, то тут і ячміннишко, наверное, ну воно від пшениці не відрізняється. Соя, бачите, є. Чого там я зробив крок назад, культивацію. Самі бачите, тут якби хоч і не рівне поле, горбки. Але, коротше, рівно. Просто треба було позабирати від оприскувачів, від техніки, від комбайнів сліди. Тому що, наприклад, того року, ну, якось так вийшло, що я отам то молотив прямо, а тут молотив, походу, по кругу, бо тут клинчик. І, ну, щоб швидше забрати, бо жнива, як завжди. І комбайном ходив такого. І того року, наприклад, коли я кропив, то я в тракторі, блядь, тут сидіти не міг, тому що тут були сліди від комбайна поперек. Зараз стараюсь вже цього року, буду старатись молотити комбайном чисто отак, все прямо, прямо, прямо і все. Щоб не робити, коротше, цих колій. Ну от, у нас дождики йдуть, в принципі, жалітись нема на що. Є жалітись, бо не дає в поле дойти. Я не зміг досіяти ще десь в районі п'ятнадцяти гектарів сої. Ну, на цих придатках. Ми їх віддискували. У нас кожен день, як в цьому, як в тропіках. Днем жарить, під вечір, після обіду дощ. Потім, в принципі, опять жарить, ночью дощ. Ну, отличие, конечно, конкретно видно.
Ну, брат от сіяв. Да, от видно, да? тридцять четверте міжряддя. Ну, він трошки заступив, тобі ж. Я йому відбив так, ну він сіяв, каже, я трошки заліз. Я кажу, ну хрен з ним, я не збіднію, ти не збагатієш там на цю. Ну, дві жатки тут. Якби, може, якийсь там пів гектара, да, є. А може, ну да, може гектар. Короче, дело таке. Ну, отличается, да? Ну, короче, тиждень пізніше посіяно. В принципі, я не дивлюсь, не бачу, що просто в мене вона в ямках. Ну, разниці в рослинах я не бачу. Але він посіяв по культивірованому, по-моєму, де я культивірував. Бо я тільки культивірував. А він, блядь, а він вкусило щось мене, вибачає. А він, короче, цей. Якась муха, блядь, кусюча, кажу йому. А він, короче, дискував. Дискував. І отличие, ну просто видно. Це щось таке кусюче і хоче вкусити і все. І видно дуже велике отличие. Дисковка, культивація сплошні. Набагато розвинутіші рослини, набагато. І він кропив, в принципі, теж воно бачу. Добре вкусила якась хрень, якась муха зла. Короче, таке діло. Зараз заїду ще на одну діляночку. Там має бути більше бур'яну, бо там, в принципі, сіяно раніше. А, сіяно там, виходить, так як отут. Тобі ж я там ділянку сіяв, а брат тут поле сіяв. І каже, зараз подивимося там. Там теж під ноутілом і була культивація. Короче, я по всім полям цього року прийшов культиватором. Для того, щоб підрівняти. Так що ставимо лайки, не забуваємо підписуватись. Та каву забув, взяв каву, ніяк випити не можу. Зараз переїду на друге поле. Покажу вам друге поле. Хотілося б кропити сьогодні можна було. Бур'янчик в такій фазі, саме маленький. Можна, ё-моё, зробити, ну не вийшло. Лаєчки, підписочки. Бачу, там пишуть, що давно відео не знімав. Коротше, поїхали на друге поле, ще подивимося.